Правильно, тому що рідні далеко. Тепер я хочу їх бачити, хочу їх бачити частіше. Ви скажете, почекайте, а чого ж в одного далекозорість, а в іншого близорукість? Я не хочу цього бачити. Я не хочу цього бачити. Хочу бачити це по-іншому. Близорукість. Я хочу вловити, хоча б трошки провести час довше з тим онучком, своїм онучком, своєю дочкою. Так мені добре з ними. Хочеться так їх побачити. Далекозорість. Тому, коли ви розумієте свою біологію, світ стає цікавим. Світ стає дивовижним. Світ стає без хвороб. А оказується, що нікого і нічого поганого в цьому світі немає, окрім людей, які розказують про те, як треба жити, хоча самі так не живуть. Розумієте? Тому вчіться думати. Бо тільки думаючі люди у сучасному світі можуть бути здоровими. І для цього це курс «Я вибираю жити». Для вас, щоб ви змінили своє мислення, щоб ви зрозуміли. Бо ніхто про наше здоров'я, окрім нас, дбати не буде. Розуміючи ці прості принципи, слідуючи цим простим принципам, перевіряючи ці принципи, ви зможете бути здоровими у сучасному світі без того, що називається медицина.